Привіт! Готую пасту з морепродуктами з вершково-часниковим соусом і сиром. Шматочки кальмарів, щупальця осьміножок і невеличкі креветки. Це смакота. Деякі крупніші шматочки треба порізати. Кілька зубчиків часника ріжемо ножем міленько. На пательні змішуємо рослинну олію і вершкове масло і чекаємо, поки розігріється. Ось така паста в мене сьогодні. Зараз закидуємо подрібнений часник на пательню і трохи його обсмажуємо.
Потім додаємо морепродукти і, періодично помішуючи, обсмажуємо їх. Трохи підсолюю. Додаю чорного молотого перцю. І так як італійських трав у мене не знайшлося, я додаю орегано. Після 3-4 хвилин обсмажування додаємо вершки. Тим часом вода в каструлі закипає, і я засипаю туди отакі гребішки. На невеликому вогні наші морепродукти готуються, впитуючи в себе аромат часника і вершки. Паста вже готова. Вона в мене в стані альденте, майже готова. Зливаємо воду і додаємо нашу пасту на пательню до морепродуктів. Як на мене, то виглядає дуже апетитно.
В цьому місці я додала тертий сир, але камера цього чогось не засняла. Ось такий сир, литовський сир, він уже подріблений, потертий. Він як пармезан, точно як пармезан. Дуже ароматний і твердий. До речі, я вперше спробувала цей сир, мені він дуже сподобався. Литовці молодці. І ось нарешті наша паста з морепродуктами в вершково-часниковому соусі з додаванням сиру готова. Це така смакота, вам не передать словами. Я дуже полюбляю морепродукти, тому хто зі мною, той мене зрозуміє. Всім рекомендую приготувати, це дуже легко і швидко. А також я рекомендую підписатися на мій канал, поставити лайк, можна поділитись відео в соцмережах. Та пишіть коменти будь-які, відповім і прочитаю. Мої любі підписники, всім смачного! До зустрічі!